Вони познайомились на вечірці друзів. Він був душею компанії, жартував, сміявся, а вона – тихою, трохи сором'язливою, але її погляд був глибшим за всі слова. Він одразу звернув на неї увагу, але боявся, що їй цікаві лише серйозні хлопці. Наступного дня він знайшов її в соцмережах і наважився написати. Перше повідомлення було простим: «Ти залишила у мене в голові мелодію. Може, зустрінемось на каву?» Вони почали зустрічатися, спершу як друзі. Він показував їй світ своїх пригод, вечірки, концерти, подорожі. Вона навчила його цінувати тишу, читати разом книги, дивитись на захід сонця мовчки. Коли він переживав важкі часи, втратив роботу, він боявся, що вона піде. Але вона залишилась, тихо підтримуючи його словами: «Ти – не твоя робота. Я люблю тебе таким, яким ти є». Згодом він зробив пропозицію прямо на тому місці, де вони вперше зустрілись. І сказав: «Ти не просто мелодія в моїй голові. Ти моя найкраща пісня». Підписуймося на мій канал та ставим лайки. І на цьому закінчуємо.